Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, росіяни днями завдали прицільного навмисного удару по терміналу Нової пошти у Харківській області. Як завжди буває після таких ударів, російські пропагандисти одразу почали казати, що це не вони, це не російська армія била, це усе насправді Україна обстріляла себе сама. Аж ось Скабєєва, інша пропагандистка, видала, що дійсно росіяни спеціально навмисно били по Новій пошті.
Очередную партию западного оружия накануне уничтожили российские ВКС. Ракетный удар был нанесен по отделению новой почты.
Російська пропаганда зізналася у тому, що російська армія вчинила воєнний злочин, завдавши удару по цивільному об'єкту і вбивши шістьох працівників Нової пошти, розповідаючи при цьому про якесь там міфічне озброєння на Новій пошті.
В грузовиках спрятаны не письма, спрятаны иностранные БМП.
Дійсно, там точно були БМП, а ще кілька хаймарсів і, напевно, 2-3 десятки F-16. Нічого нового. Росіяни вчинили черговий злочин, знову сказали, що це не вони, потім зізналися, що вони, і публічно несамовито цьому радіють. Але про тимчасово живу Скабєєву я згадав не тільки тому, що вона оце несла про удар по Новій пошті, а й тому, що вона нещодавно була у Північній Кореї і розповідала, яка це чудова країна.
Нас никто не сопровождает. Более того, не было выдано никаких ограничений для съемки.
І буквально одразу після того, як вона це сказала, російську знімальну групу пропагандистів оточила місцева служба безпеки.
Сразу после этих слов максимально приветливая госслужба охраны КНДР, здесь они машут нам и широко улыбаются, берут нас же в кольцо и вежливо просят объяснить, что происходит.
У Північній Кореї принизили і Скабєєву, і Лаврова, який теж там був із візитом. Але про все по порядку. А для початку я вам нагадую: підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Перебуваючи у Північній Кореї, пропагандистка Скабєєва розповіла росіянам, що там усе дуже класно, там свобода, навіть є інтернет.
Вопреки бесконечным слухам и спекуляциям, в Северной Корее есть интернет, рядом со мной не стоит товарищ майор, наши действия вообще никто не контролирует.
Яке велике досягнення! А далі сталося неймовірне. Коли Лавров захотів дати коментар пропагандистці Скабєєвій, то їй не дала цього зробити та сама Північно-Корейська служба безпеки.
А здесь они пытаются руководить делегацией из России. Сергей Викторович, как настроение перед подписанием?
Смотрите на меня, сами. Что?
Но быстро отказываются от этой затеи.
Давайте називати речі своїми іменами. Спочатку Скабєєву принизили у Північній Кореї, але це іще дрібниці. Принизили Лаврова, тому що інакше це назвати не можна. Це саме приниження. І от Лавров змушений усе одно терпеть, що дуже багато говорить про становище сучасне так званої Російської Федерації. Ось воно.
Но быстро отказываются от этой затеи.
Ты поаккуратнее.
Лавров дуже швидко проковтнув образу і почав казати про погані Сполучені Штати, які усіх намагаються обмежувати.
А кто обязан соблюдать запреты, которые Соединенные Штаты постоянно выдвигают, и об этом президент Путин не раз.
Північна Корея — найдемократичніша держава у світі. Там немає жодної цензури, там свобода слова, і усі роблять і кажуть те, що вони хочуть. І саме тому Скабєєва на вулицях Північної Кореї розповідала про усе це пошепки.
Главная северокорейская газета называется «Нодон Синмун», что переводится с корейского на русский как «Наша газета».
Але це я, напевно, занадто прискіпливий. Там насправді дійсно немає ніякого тоталітаризму. Подивіться, навіть жінки можуть носити штани.
В самой изолированной стране на планете женщинам, в частности, разрешили носить каблуки. В Корее на руках не менее 1 миллиона мобильников.
Оце я розумію наддержава, оце я розумію, так звана Росія виходить на новий рівень.
Для журналистской группы на всех нам дали один северокорейский мобильный телефон с одной северокорейской картой.
Зрештою, навіть Скабєєвій довелося визнати, що люди у Північній Кореї живуть погано, але усе одно вони дуже щасливі.
Ну, живут они, наверное, все-таки, если называть вещи своими именами, не богато, но все-таки пытаются выживать, несмотря на колоссальное, кошмарное количество санкций.
Санкції, які хоч і формально, але також запровадила проти Північної Кореї і так звана Росія. Але тепер усе змінюється. Тепер Північна Корея передає так званій Росії боєприпаси, щоби та могла вбивати українців. А сам Лавров рекомендує росіянам кататися до Північної Кореї.
Скажите, пожалуйста, стали бы вы рекомендовать нашим туристам приезжать на отдых в Северную Корею?
Стал бы.
Проте я гадаю, що росіянам варто не просто їздити до Північної Кореї, а максимально звикати до Північної Кореї, тому що Північна Корея тепер буде і на території так званої Росії. Он, до речі, якраз один із депутатів із правлячої партії так званої Російської Федерації під назвою «Єдина Росія» пропонує знищувати ті 20% росіян, які не голосують за Владіміра Путіна.
Доверяет на 80% президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня.
Что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
Звісно, коли росіяни вбивають росіян, це завжди прекрасно, але ніхто ніколи на так званій Росії не зможе переплюнути російських воєначальників, які женуть росіян немов м'ясо вже котрий день поспіль штурмувати Авдіївку. Ворог не припиняє своїх штурмів, кладе постійно сотнями своє гарматне м'ясо, але продовжує бити по Авдіївці. Хоча росіянам не вдалося реалізувати свій бліцкриг, усе одно вони продовжують і далі тиснути. Протягом останньої доби на південному фланзі Авдіївки росіяни не мали успіху, а на північному, на жаль, змогли просунутись у бік села Степове. Притому у російської армії там постійно якийсь суцільний день бабака. Вони їздять своїми колонами і постійно дохнуть, потім знову їздять і знову дохнуть. Варто відзначити, що росіяни кинули на штурми Авдіївки не тільки нові сили, а й нову техніку. Це підтверджують мені як військові наші на місці, так і самі російські пропагандисти про це кажуть.
Много новых, ну, абсолютно новых, как говорится, с завода, с конвейера единиц техники, как БТРы, те же 90-е, так и танки Т-90М.
І усе це поступово знищується, зокрема і за допомогою FPV-дронів. Оце відео я публікував пару днів тому у себе у Telegram-каналі. На ньому горить російський танк Т-90, який знищили два FPV дрона. Чудова спільна робота 110-ї бригади та спецпризначенців СБУ. Російські пропагандисти починають здогадуватись, що, напевно, у них не зовсім усе за планом.
Ну, насколько, по твоей информации, Авдеевская операция идет по плану?
То, что у нас получится с легкостью занять Авдеевку саму, я не верю.
Але усе одно ворог не полишає своїх спроб оточити Авдіївку. Буде намагатися він робити це і надалі. І я от спілкувався і сьогодні, і вчора із військовими нашими, які працюють на Авдіївському напрямку, які відбивають російські штурми, і вони мені кажуть, що 20-30% втрат, які були завдані росіянам поблизу Авдіївки, це удари дронами камікадзе. Роль цих дронів неможливо переоцінити. Вони допомагають у штурмах нашим військам, вони допомагають відбивати російські штурми. Вони працюють як загальний засіб подавлення і як чудовий засіб ураження російської техніки та піхоти. І саме тому вчора мене дуже сильно зачепило інтерв'ю, яке вийшло на «Українській правді», про те, що, мовляв, FPV-дрони дуже переоцінені.
Тоді чи не переоцінена роль FPV-дронів наразі на фронті?
Дуже переоцінено.
Я відповідаю на ваші питання коротко і ясно. Вона дуже переоцінена.
Таку заяву зробив пан Оністрат, і було дуже дивно чути це від нього, тому що він не якась людина зі сторони, а він цілий командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 68-ї бригади. Можна із ним дуже довго аргументовано сперечатися, але давайте краще говорити мовою фактів. Нещодавно поблизу Авдіївки воїни 59-ї бригади дроном камікадзе вартістю 460 доларів знищили російський сонцепьок. До того воїни 72-ї бригади теж знищили російський сонцепьок і теж дроном камікадзе. До речі, до 72-ї бригади від вас приїхало іще 50 FPV. Загалом вже 325, і це іще не кінець.
Є, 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 є. О!
Це був той самий сонцепьок, просто із іншого ракурсу. І ще один російський сонцепьок раніше знищили спецпризначенці Служби безпеки України, і ви не повірите, також знищення відбулось за допомогою FPV-дрона. Вартість сонцепьока за різними оцінками від 14-15 мільйонів доларів. Вартість дрона, я нагадаю, 460 доларів. Тепер давайте про переоцінку. Ось іще один знищений російський сонцепьок. Його знищили високоточним снарядом «Екскалібур». Вартість його близько 100 тисяч доларів. Це значно дорожче за FPV. Або ось іще один знищений російський сонцепьок, але вже снарядом «Джімлерс», який випускається із Хаймарса. Вартість такого близько 150 тисяч доларів. І це я навіть не кажу про те, що використання FPV дозволяє нам економити артилерійські снаряди, тому що дуже багато завдань можна виконати саме оцими дронами, не використовуючи артилерію. Але пан Оністрат каже, що FPV переоцінені, тому що їх дуже мало і, мовляв, до нього вони майже не потрапляють.
А скільки ви можете нам їх поставити і коли? Питання. Я не чую відповіді. Членораздільної.
І тут треба зробити тільки один висновок: дронів треба набагато більше, зокрема, щоби і пан Оністрат їх побачив. Хоча до тієї ж 68-ї бригади, у якій він є командиром роти, нещодавно було передано дрони від вас, загалом 100 одиниць. І ці дрони вже працюють. Ми навіть публікували відео. Мені дуже прикро було чути його заяву про те, що FPV-дрони переоцінені, тому що це неправда, тому що вони дуже недооцінені, зокрема і нашою державою, яка досі не почала величезні поставки FPV. Але хто би що там не казав, ми із вами будемо продовжувати підтримувати наших воїнів дронами камікадзе. І до 52-го ОСБ Приїхало від вас іще 50.
Дякуємо спільноті Стерненка за інструмент для знищення ворога. Слава Україні! Героям слава!
Ви навіть не уявляєте, наскільки ці дрони рятують українську піхоту, як вони серйозно допомагають на фронті. І я дякую вам за те, що ви продовжуєте на них донатити. Дякую вам за те, що ви своїми коштами наближаєте українську перемогу. Будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.